Вітаю на каналі Магія Таро. Зараз буде рубрика «Перемога України». Що заважає позбавити Росію ядерної зброї? Що заважає позбавити Росію ядерної зброї? Так. Дивіться, вони закривають шляхи. Про це обговорюється, це вирішується, як це буде, є якісь рішення. Росія шантажує весь світ, і вони будуть позбавлені ядерної зброї, бо це в процесі, в роботі. В майбутньому ядерної зброї в них не буде. Так, а що заважає? То, що вони агресивні зараз, дьявол і карта вийшла Верховної Жриці, да, що це таємниця, що це в таємниці, що це не можна чіпати. Але що вони планують її застосувати, цю ядерну зброю, планують великий вибух. І після цього точно вони будуть позбавлені ядерної зброї. Зараз світові лідери думають, вирішують, як це зробити, щоб це локалізувати, щоб цього не відбулося і щоб позбавити Росію ядерної зброї. Так, що заважає? То, що вони агресивні, заважає, погано, довго, стабільно. Якось з ними будуть домовлятися. Якось з ними будуть про це домовлятися. І по правосуддю, що вони вийдуть в ноль повністю, що ваші мрії здійсняться. Не буде в них ядерної зброї, бо 5 пентаклів – це коли нема. Нема нічого. А я приберу перешкоди. Питання було, що заважає позбавити. Зараз ми їх позбавимо. Заперечую, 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 заперечую. Це залишаю, заперечую, заперечую, заперечую. Заперечую, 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 заперечую. Заперечую, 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 заперечую. Це все негативне. Це добре. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх її мешканців. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають позбавити Росію ядерної зброї. По волі вищих сил, та буде так і так буде. Перешкод більше нема. Вищі сили, прошу, поверніть всі ракети, запущені по Україні, в місце їх випуску, в домівки тих, хто дав наказ, в домівки тих, хто виконував цей наказ. Хай весь негатив їм повернеться по Верховному суду, по справедливості на їхні голови. Та буде так, і так буде.
Так, які перешкоди для перемоги над Росією? Хочу взяти іншу колоду. Які перешкоди для перемоги Збройних сил України над Росією? Що заважає Україні перемогти Росію? Скажіть, ЗСУ, які перешкоди на шляхах на перемогу над Росією? Що заважає перемогти? Скажіть. Перешкод нема. Перешкод нема, бо вийшов Верховний суд і карта Мир. Ми щось відпрацювали, якусь свою негативну карму. Щось ми також робили неправильно. Це і Афганістан, і інші питання є по Україні. Ми це відпрацювали, ми очистились нарешті, і карта Мир, що більше нічого не заважає перемогти. Перешкод більше нема. Туз кубків. Це прописано в книзі долі. І дивіться, це зміни, вони вже відбуваються, і це перемога, точна перемога України над Росією. Все погане залишиться в минулому. І тут також карта є зірки, що ваші мрії здійсняться, що ви зробили все правильно. Ви очистились, ви все зрозуміли, багато хто що переосмислив, дуже багато заплачено за те, що за кров'ю, смертями, втратами. І це перемога. І цей запис є в книзі долі. Це вже записано, це відбувається. Карта Мир. Дякую. Перешкод нема. Дякую. Дуже гарний розклад. Що заважає Росії визнати капітуляцію, вивести війська з України? Давайте спитаємо, чи відведе Росія війська свої, влада кремлівська відведе свої війська рашистські, путінські з України, виведе війська, визнає капітуляцію. Чи визнають вони капітуляцію свою? Карта кажуть, що ні. Капітуляцію вони визнавати не будуть. Не будуть. Це вийшли наші Збройні сили, що будуть гнати цих рашистів, щоб вони відходили. Тобто силовим методом їх просто розіб'ють, виженуть, але капітуляцію вони визнавати не збираються. Ні, не будуть визнавати капітуляцію. Так, капітуляції ні. А чи виведуть війська? Чи відведуть війська? Так. Раз, подумали і відвели війська. Буде таке, війська відведуть свої з України в 24-му році.
Самі не будуть відводити, відводити не будуть війська. Перешкоди. Оці воїни хочуть дуже, вони будь-якими способами хочуть, щоб їх забрали оттуда, піти геть більше, щоб уміряність все успокоїлась, щоб нічого не було. Але влада такого наказу не дасть. Влада буде силою примусово гнати туди людей на вбивство. Будуть гнати людей на війну. Так, заперечую, перекриваю. Давайте перекриємо, щоб відвели війська. Щоб відвели. Тобто нам прийдеться довго і нудно їх просто вбивати, поки ми всіх не повбиваємо. Поки не припиниться, поки у них там власть не зміниться, я так розумію, що це не припиниться. Що війна не припиниться, поки там влада не зміниться в тому Кремлі дурацькому. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх її мешканців. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають російським військам вийти з України, щоб вони пішли самі, щоб влада відвела, російська влада, щоб відвела свої війська з України. По Верховному суду буде так і так буде. Маруся прийшла до нас, буде так. Це добрий знак, це точно, що відведуть, ми їх виженемо. Потім, що заважає світу надати Україні зброю? Зброю в достатній кількості, щоб ми перемагали, щоб не захищались тільки, щоб могли вибити ворога з нашої території і отримати перемогу над Росією. Скажіть, що заважає нам давати зброю в достатній кількості? Знаєте, я не бачу тут перешкод. Перешкод тут нема. Якусь сторінку переписали, що було те, що по долі, переписали цю сторінку на краще. Переписали на краще. Все дадуть, все буде. Про це не можна казати, не можна розповідати, що там відбувається насправді, але зміни відбулись зараз. Зараз все змінилось. Змінилось на краще. Це карта руху, і що домовленості є, і все будуть виконувати. Ця зброя необхідна буде надана. Так, щоб була перемога. Це негатив був, я його перекрию, заперечую.
Що тут вийшло? Що так, були перешкоди, домовленості не виконувались, домовлялися одне, а робили зовсім інше, робили дуже погано вообще, що, ну, ми втрати несли дуже великі. Ось, але колективна допомога, що самі ми не справляємося, це однозначно, ми не справимося самі без тої допомоги. І вона буде надана, ця допомога, нам її дадуть. Що будуть країни-партнери, які дадуть цю допомогу. Да. І це вже в процесі, це вже відбувається. Значить, я перекриваю те, що негативне, заперечую, перекриваю вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх її мешканців, прошу прибрати всі перешкоди зі шляхів країн-партнерів, які надають нам зброю, щоб вся зброя була надана в повному обсязі і в такому кількості, щоб ми могли перемогти Росію. По Верховному суду то буде так і так буде, щоб це відбулося якомога швидше, щоб було менше жертв, менше руйнувань. Так, полонені. Хочу подивитися полонених. Що заважає повернути наших полонених, які опинилися у полоні у росіян? Що заважає повернути полонених, які опинились в полоні в російському, що заважає повернути? Обсуждається, є якийсь пакет, дуже багато людей повинні повернути. Бояться, страхи. Страхи, що втратять цих людей, що їх буде втрачено, страта. Конфлікт з цього приводу. 10 мечів, погана ситуація, нічого не виходить. Все стає в тупік. І рух відбудеться. Рух відбудеться, полонені будуть повернуті. Так, чи буде це... Ну, це вийшло літо, аж літо. Літо це погано. Це довго. Взимку будуть повернуті полонені, взимку будуть на батьківщину повернуті. Да, декого повернуть взимку. Весною будуть обміни, навесні 24 року будуть обміни. Ні, опять все подвиснет. Влітку 24-го, чи будуть обміни влітку? Влітку ні, не будуть. Будуть домовлятися, нічого не буде відбуватися. Осінь 24 року, чи будуть обміни? Да. Осінню будуть великий обмін, осінню повернення. Щось ми не знаємо, на осінь щось планується, таке грандіозне, може, перемога. Ага, перекриваю перешкоди, прибираю.
Заперечую, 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 заперечую. Це все добре. Це заперечую. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для всіх полонених, які опинились у російському полоні, щоб більше не було ніяких перешкод на їх повернення додому, на батьківщину, по Верховному суду. Та буде так, і так буде. Перешкод більше нема. Вищі сили, прошу, молю, щоб повернули, щоб були обміни, щоб повернули на батьківщину людей з полону якмога швидше по Верховному суду, та буде так. Хай те, що їм потрібно, або щось краще без перешкод проявиться в їхньому житті. Буде так. Так буде. Так. Ще хочу спитати про бунти. Чи будуть бунти на Росії? Чи будуть бунти на Росії? Їх стільки гине багато. І наші теж хлопці гинуть також. Але в нас нема вибору. Нам треба захищатися, нам треба йти, боронитися. Да? І у нас нема вибору. Треба йти і захищати батьківщину, своїх близьких, рідних. А у росіян, вони ж можуть просто свергнути це правительство і не йти на смерть, на вірну погибель. Навіщо це їм треба йти вмирати? Навіщо? Я не розумію їх. Що вони можуть просто не йти на цю війну, припинити її. Що заважає росіянам вийти з протестами? Я не знаю, як протести перекласти. Що заважає їм вийти на вулицю, змінити владу, протестувати проти війни? Чого вони такі придурашні? Скажіть, покажіть, що вони сидять, що вони не роблять нічого, не зупиняють, 2 роки розстрілюють людей, стріляють по багатоповерхівках кожну ніч ракетами, вбивають прям людей. Вони сидять, все в них добре, і ніхто нічого не зупиняє. Що заважає росіянам вийти на вулиці, робити супротив, свергати правительство, змінити владу, припинити війну? Що їм заважає змінити цю війну? Ну, вони кажуть, що у них теж серце розбито, і вони також страждають від цього, вони цього не хочуть. Але є таємниця, секрет. Секрет який, що вони жертви цих обстоятельств. Вони жертви також. Прямо такі бідні нищі, карта нищеты, страхи бояться цю владу, що і з ними буде розправа, що зруйнують їх життя, що сидять тихо, в нищеті, жертви, дітей відправляють на смерть, хай вбивають, аби мене не чіпали. Так, і довго це буде відбуватися.
Чи довго це буде? Ну, вийшли жінки, що жінки сидіти більше не будуть, жінки будуть протестувати. Бо вони втратили своїх коханих. Ось коханий пішов назавжди, помер. Пішов і помер. Кохання, все, розбите серце зруйновано. Нема коханого, залишились діти без батька. Батько воїн і помер. Все, конець йому. Оце жінки будуть виходити. Вся інша маса буде сидіти, чекати, поки воно само якось там утрясеться в підвішеному состоянии. Треба почекати, пройдет, пройдет і це їх не касається. Тих, кого воно зачепило, оті будуть виходити. Але це буде дуже повільно. Повільно, і це тільки туз пентаклі, тільки початок, і якась інформація, ну, в новинах буде про це. Ось. Конфліктні ситуації будуть. Чи будуть ці протести масовими, чи будуть ці протести жіночі бунти на Росії масовими у 24-му році? Будуть вони масові, скажіть? Ні, не будуть масові. Масові не будуть. Так, а чи будуть, давайте вже на іншій колоді, чи призведуть ці жіночі бунти до зміни влади в Росії? Чи призведуть ці жіночі бунти до зміни влади в Росії, щоб зміниться влада? Так, це призведе. Це в секреті, і ця влада знає, що це може бути так, і це призведе до зміни влади, бо колесо фортуни 10 кубків, це точно призведе до зміни влади. Ваші мрії здійсняться, да, влада зміниться. Оце коли ця влада зміниться, вони припинуть війну, відчепляться від нас, від України, скажіть, нова влада в Росії. Відчепиться від України, припинить цю війну, скажіть, вони припинять? Новини про... Да, вони припинять це. Вони припинять, вони зупинять це. Вони це зупинять. Але все одно небезпечні. Предатели, нельзя доверять, нельзя верить. В своєму, ну, якісь така хитрость і собі на умі. Так, хорошо. Ну давайте перекривати, щоб ці жіночі бунти переросли в якісь масові, масові бунти. Щоб там ця влада посипалась, щоб свергли це правительство. Скільки ж можна вже 2 роки гинуть люди з одного і з другого боку? Ради чого? Щоб у Путіна було хороше настроєння, що він багато людей вбив. Заперечую.
Заперечую, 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 заперечую. Вийшли карти, що дураки, дураки не розуміють, що відбувається. Там в правительстві знають краще, що робити. Ці тьоток оставим, конфлікт оставим, повішено приберемо, це заперечую, заперечую, це залишимо. Страхи приберу, щоб не боялись. Що їм вже бояться? Вже втратили все, що мали. Життя втратив дехто. Дуже багато дехто. Цих дехто дуже багато, що втратили життя. Так, значить, що я хочу? Я перекриваю. Це також заперечую. Шукаю карту Верховного суду, щоб вищі сили втрутились. Ось вона. Так, на дні колоди у нас королева мечей, принцеса мечей, молодь. Жінки, молоді жінки будуть бунтувати. Добре. Перекриваю, перекриваю. Давайте цю жінку сюди положимо, і це її мрія. Вона бореться за своє, щоб в неї було все добре в родині, щоб була ця родина. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу прибрати всі перешкоди, які заважають росіянам вийти на вулицю, влаштувати масові бунти, зупинити війну в Україні, зупинити, свергнути владу кремлівську, щоб не було більше військових дій, щоб ніхто не вмирав і нікого не вбивав людей один одного, щоб одна країна не вбивала іншу. По Верховному суду, та буде так, і так буде. Вищі сили, прошу допомоги, втручання, щоб ці протести не були масовості, та буде так. Що ж вони, ці росіяни, такі амьоби, аморфні? Так, скажіть, покажіть, чи буде зміна влади в 24-му році в Росії? Чи буде? Конфлікт буде. Конфлікт буде, жіночі бунти. А чи призведе це до зміни влади? Чи призведе це до зміни влади? Так, це призведе до зміни влади. Вони цього бояться. Це вже відбувається, вже в них влада пошатнулась. Так.
Ще хочу спитати, чи закінчиться війна між Росією і Україною в 24-му році? Чи буде кінець війни в 24-му році? Скажіть нам. Є вибір, це можливо. Є вибір. Так, стабільна ситуація, стабільна допомога, все добре йде. І є якісь два шляхи, да? Два шляхи, які призведуть до щастя, радості, і, ну, со слізами на глазах, бо багато втрат. І що так, в 24-му році війна може скінчитися. Що якщо ці жінки, ті, що там в Росії, роблять протести, якщо вони більш масово це почнуть робити, це їх вибір, то так війна, це припинить війну, це зупинить війну. 10 кубків, що це буде щастя, перемоги, і це призведе до... Потушить цей конфлікт, закінчиться цей конфлікт, уміряність, зцілення, все скінчиться. Що так? Карти кажуть, що так, на сьогодні такий розклад, що да, в 24-му році може, є така вирогідність, що війна може скінчитися, якщо все буде йти так, як зараз. Якщо вони зроблять інший вибір, ті жінки, які з протестами виходять в Росію. Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі на каналі.